Протягом 2 днів мусується інформація про перехід деяких підрозділів з системи Міністерства внутрішніх справ у Міністерство оборони. Я б хотів сказати, заявити, що ця інсинуація, яка протягом 2 днів мусується в засобах масової інформації, не має під собою ніякого підґрунтя. Я тільки що зв'язувався безпосередньо із Юрієм Березою, керівником Дніпра-1, і з Андрієм Білецьким, керівником комбатом батальйону «Азов», зв'язувався безпосередньо і з Семеном Семенченком стосовно цієї інформації. І мушу заявити і від міністерства, і від їхнього імені, що це звичайна просто інсинуація. Ми входимо в систему політичних виборів, і так виглядає, що деякі посадові особи Міністерства оборони, намагаючись прикрити прорахунки, які ми бачили протягом останніх днів, останніх тижнів, намагаються змістити акцент уваги від прорахунків посадових осіб на ті батальйони, на системи МВС, які створені з добровольців і членів Майдану і громадянського суспільства. Нас це дуже обурює, тому що люди, які прийшли добровільно в підрозділи, люди, які з перших днів в підрозділах воюють на передовій, зараз отримують такий удар, вибачте за слово, в спину, тому що посадові особи, які дозволяють від Міністерства оборони кидати такі, вибачте, брудні інсинуації в пресу, не що інше, як просто політичні ігрища для відбілювання авторитету певних осіб.